В Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу обирають ректора.
Університет потребує оновлення, динамічних змін. Сподіваємося на те, що в європейський простір будемо більш активно інтегруватися.
Франківська учениця – призерка Всеукраїнської олімпіади з екології.
Вчені, зокрема українські вчені, цілком можуть допомогти нам у вирішенні багатьох питань. Тому я хочу до цього долучитися.
Як у Івано-Франківську працює школа майбутніх батьків.
Плануємо партнерські пологи, власне, тому я тут, щоб трошки подивитися, що нас чекає.
Спеціалізована прокуратура у військовій та оборонній сфері Західного регіону оскаржуватиме обраний судом запобіжний захід офіцеру однієї з частин Нацгвардії у Івано-Франківську, якого підозрюють у тому, що він бив строковика. Про це Суспільному повідомила речниця спецпрокуратури Юлія Шевченко. За її словами, спецпрокурори вимагатимуть тримання під вартою із правом внесення застави. Як розповіла Суспільному речниця територіального управління Державного бюро розслідувань у Львові Тетяна Муравель, працівники ДБР клопотали перед судом щодо обрання запобіжного заходу офіцеру тримання під вартою з можливістю внесення застави у 800 тисяч гривень. Однак 24 квітня Івано-Франківський міський суд відправив його під нічний домашній арешт. Двох чоловіків із Тлумача підозрюють у тому, що вони переправляли через держкордон військовозобов'язаних. Про це повідомила речниця управління Служби безпеки України в області Марія Римар. За її словами, вони ймовірно організували внесення чоловіків, які підлягають мобілізації, у базу даних «Шлях», що давало право на виїзд з України. Така послуга для одного клієнта коштувала від 6,5 тисяч доларів. За даними СБУ, таким чином підозрювані ймовірно переправили за кордон понад 30 чоловіків.
Затримання зловмисників відбулося поблизу прикордонного пункту Порубне. При цьому фігуранти організували втечу з місця злочину, одного з них затримано, іншого оголошено у розшук. Фігурантам оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». На них очікує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років, з позбавленням права обіймати певні посади на строк 3 роки та з конфіскацією майна. Вживаються заходи для притягнення до відповідальності тих осіб, які допомагали їм неправомірно вносити дані військовозобов'язаних у базу даних «Шлях».
В Івано-Франківському національному технічному університеті сьогодні обирали нового ректора вишу. Всі кандидати – працівники університету. Це Олег Витязь, Ліліана Гораль, Сергій Коровець, Ігор Рибіцький, Ігор Чудик. Кожен з них представив свою програму розвитку університету. Станом на 13-ту годину явка виборців була 70-80%, каже голова виборчої комісії Святослав Кісь. З 1993 року виш очолював Євстахій Крижанівський. Як розповів він Суспільному, контракт у нього завершився у листопаді. Наразі він виконує обов'язки ректора.
Вибори мали би відбутися в 3 місяці після завершення військового стану. Але після завершення військового стану будуть значно інші завдання перед університетом, плани. Треба працювати на відбудову, на розбудову. І тому ми порадили, що в нас спокійний, безпечний район, тому процедури виборів провести швидше.
Загальна кількість виборців – 1074. 15% з них – це студенти. Окрім центрального корпусу, голосування також триває у фаховому коледжі електронних приладів, Бурштинському енергетичному фаховому коледжі та Калуському фаховому коледжі економіки, права та інформаційних технологій, які входять до складу університету.
На виборах в 2017 році виборних представників обирали на конференції трудового колективу. В цьому випадку ми їх обрали шляхом таємного голосування у структурних підрозділах. Тобто в нас протягом 2 тижнів відбувалися збори в структурних підрозділах, студенти, які обрані студентськими колективами шляхом таємного голосування. Тобто вони є виборними представниками від студентства.
Студент третього курсу університету Віктор Добровольський, який має право голосу, каже, від майбутнього ректора очікує змін, зокрема кадрових, розвитку міжнародного співробітництва.
Особисто я спирався на їхнє минуле, скажімо так, тому що коли ця людина вже була в університеті, коли ця людина займала керівні посади і могла щось зробити, але вона цього, мабуть, за якихось причин не зробила. Тобто це вже робить певного роду висновки. Ось також, що ця людина обіцяє, якщо можна так сказати. І також, наскільки вона є авторитетною.
Віддає свій голос за майбутнього ректора Ольга Овецька, доцентка кафедри менеджменту та адміністрування. Розповідає, чого очікує після цих виборів.
Університет потребує оновлення, динамічних змін. Сподіваємося на те, що в європейський простір будемо більш активно інтегруватися. Ну і, звичайно, щоб наші студенти талановиті мали працевлаштування гарні, тому що у нас дуже гарні діти, але, на жаль, трошечки так розірваний зв'язок був між виробництвом і навчанням, тому сподіваємося, що новий ректор вже зможе все ж таки цю дистанцію зробити коротшою.
Голосування тривало сьогодні з 9 до 15 години. Підрахунок голосів транслювали у прямому ефірі на YouTube-сторінці. Остаточний результат виборів мають оголосити завтра, 26 квітня, каже голова виборчої комісії Святослав Кісь.
Якщо в першому турі виборів кандидат не набере більше 50, жоден кандидат не набере більше 50% від всього списку виборців, ми будемо оголошувати другий тур.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Гендерний профіль територіальної громади презентували сьогодні в Івано-Франківську. Це результати інформаційно-аналітичного дослідження, що вказують на відмінності у становищі чоловіків та жінок, їхні проблеми і потреби, які можуть лягти в основу планування соціально-економічного розвитку Івано-Франківської громади, розповідає автор дослідження, голова громадської організації «Дом 4824» Наталія Вишневецька.
Мета – отримати дані, від яких можна відштовхуватися для формування різних програм або заходів, проєктів, взагалі діяльності будь-яких установ. В ідеалі не можна планувати активності, не знаючи, для кого ти працюєш. Тобто, яким чином депутати можуть приймати рішення, якщо вони не знають, наприклад, складу їхньої громади. А, наприклад, знаючи, що скільки в місті проживає жінок, скільки чоловіків, то і знаючи, що і в жінок, і в чоловіків різні потреби, відповідно, тоді ти інакше плануєш ці заходи.
За результатами дослідження, у Франківській громаді проживає на 8% більше жінок, ніж чоловіків. Смертність удвічі перевищує народжуваність, жінки живуть на 5 років довше. Водночас чоловіки більше затребувані на біржі праці та скоюють у 7 разів більше злочинів, аніж жінки. Жінок удвічі менше у владі, зате їх більше серед пенсіонерів. Депутатка міської ради Мар'яна Вершиніна каже, що жінок стало більше в політиці завдяки змінам у законодавстві, але у них все ще залишається багато перешкод на шляху до влади.
Кількість депутатів суттєво збільшилася в зв'язку з гендерними квотами, так званими. Якщо в минулій каденції було 3 депутатки міської ради, то зараз їх 13 з 42. Тобто ми бачимо, що ці квоти працюють, і я вважаю, що дуже добре, що вони працюють.
Заступник директора департаменту інтеграції громад, внутрішньої політики та роботи з внутрішньо переміщеними особами міської ради Андрій Деркач розповідає, що дані гендерного профілю у Франківській громаді полегшать планувати в освітній та медичній галузі, формуватимуть запит на створення робочих місць.
Попробували проаналізувати по сільських наших територіях, скільки вагітних жінок. Чому? Тому що вагітні жінки – це майбутні вихованці дитячих садків, це майбутні учні школи. Два таких основних соціальних об'єкти. І, на жаль, цифра далеко не найкраща.
За словами Наталії Вишневецької, такий гендерний профіль буде актуальним нетривалий період, оскільки в умовах війни змінюватиметься демографічна ситуація, склад населення громади, а також економічні умови, які впливатимуть на працевлаштування і соціальну захищеність людей. Олена Нечвідова, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Дев'ятикласниця ліцею номер 5 Івано-Франківська Вікторія Чир здобула диплом другого ступеня на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з екології серед учнів 10 класів. За її словами, суперників було понад 80 з усієї України. Один із етапів підготовки – проєкт про очищення води у приватних секторах – тривав майже рік.
Я вже розумію, що наука в Україні – це дуже перспективна галузь, адже її потрібно весь час розвивати, особливо сфера біотехнологій, адже за цим дійсно майбутнє. Ми повинні знаходити нові ліки від нових хвороб або знаходити методи покращувати наше повсякденне життя. І я вважаю, що вчені, зокрема українські вчені, цілком можуть допомогти нам у вирішенні багатьох питань. Тому я хочу до цього долучитися.
Допомагала готуватися дівчині до олімпіади вчителька екології та біології ліцею номер 5 Віра Гайда. Пригадує, що минулого року Вікторія також пройшла до всеукраїнського етапу змагань, однак їх скасували. Цього року школярка спробувала вдруге.
Готувались діти 11 класу до олімпіади з екології. Віка побачила цю працю, побачила перебіг підготовки, її це зацікавило, вона сама запропонувала, вона сказала, що вона хотіла б цим також займатися. Тому ми обрали тему, яка була їй найбільше до душі, і через огляд літератури, через підбирання різних методів, дослідів ми зробили це і, на мою думку, непогано.
Віра Гайда також розповіла, що на всеукраїнському етапі олімпіади з біології за попередньою інформацією Вікторія Чир посіла одне із перших місць. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Марина та Олександр через 8 тижнів готуються стати батьками. Обоє погодилися на партнерські пологи. Аби бути готовими до них та до виховання майбутньої донечки, вирішили спільно відвідувати школу майбутніх батьків при Івано-Франківському обласному перинатальному центрі.
Плануємо партнерські пологи, власне, тому я тут, щоб трошки подивитися, що нас чекає, до чого бути готовим, і якби щоб все пройшло легше, гладше.
Зазвичай такі курси відвідують до 40 десятків майбутніх батьків, розповідає Наталія Кимчук, кураторка школи майбутніх батьків. За 10 занять їм розповідають як про самі пологи, так і про перші місяці батьківства.
Теми стосуються пологів, поведінки під час пологів, які потрібно правила знати, як собі допомогти, поведінка партнера під час пологів, а також цикл лекцій, який складається з дитини після пологового періоду, грудного вигодовування, вакцинації, адаптації після пологів.
Учасники школи дізнаються більше про процес народження та можуть побачити, де перші дні життя проведуть немовля і його мама. При школі в обласному пологовому центрі з березня започатковано день відкритих дверей.
Ми приходимо з вагітними жінками та їхніми чоловіками або партнерами, яких вони обирають, той шлях, який проходить вагітна жінка від моменту поступлення на приймальний покій, далі у пологову залу. Ми розглядаємо все, що стосується обладнання, показуємо, наскільки безпечно є пологи в обласному перинатальному центрі, а далі ми крокуємо до післяпологового відділення, де жінки можуть ознайомитися з палатами.
Світлана та Тетяна вперше готуються стати мамами. Про школу майбутнього батьківства дізналися із соцмереж та від медиків і вирішили доєднатися. Сьогодні в обох жінок вже друге заняття.
Почула про ці курси, стежу за Наталією Яківляк і саме від неї, тому що вона такий дуже інформативний лікар для мене, та як для вперше я вагітна, тому <laughs> дуже цікаво. Курси дуже хороші, вони надають впевненості.
І теорія, і практика – це, гадаю, дуже важливо, тому що абсолютно не знаєш нічого про це, і це дає таке хвилювання, переживання. А коли є якась інформація, ти вже підкований, то вже трошки легше стає і ти спокійніший.
Заняття у школі майбутніх батьків в обласному перинатальному центрі медики проводять двічі на тиждень. Відвідування лекцій безкоштовне. Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.